Вітаю, друзі! Геометрія сьомий клас, і сьогодні у нас домашка, задачка по темі перпендикулярні прямі. Ну, давайте швиденько згадаємо, що таке перпендикулярні прямі. Це прямі, які при перетині утворюють кути дев'яносто градусів. Це, в принципі, все, що вам потрібно знати з цієї теми. Ну, також згадати, що пряма – це розгорнутий кут, який складається з ста вісімдесяти градусів. Читаємо задачку. На рисунку сто дев'ять А С перпендикулярно до Д К. Дивимось на малюночок. А С перпендикулярно до Д К. О Б перпендикулярно до Б Ф. О Б перпендикулярно до Б Ф. Кут Д Б О дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Знайдіть кут А Б Ф. Давайте згадаємо, що ось цей значок означає, що дві прямі перетинаються під кутом дев'яносто градусів. Це означає, що кут А Б Д буде дев'яносто градусів, А Б К буде дев'яносто, К Б С і С Б Д, вони всі будуть утворювати кут дев'яносто градусів. Тому можна на рисуночку це позначити в якомусь одному місці. Враховуючи, що ми будемо шукати кут А Б Ф, то позначимо, що кут А Б К у нас дев'яносто градусів. Також нам кажуть, що О Б перпендикулярно до Б Ф. О Б перпендикулярно до Б Ф, відповідно, вони теж між собою утворюють кутик дев'яносто градусів. Далі нам кажуть, що кут Д Б О у нас п'ятдесят чотири градуси. І м, хочуть, щоб ми знайшли кут А Б Ф. А Б Ф. Давайте це позначимо. Ось вони хочуть, щоб ми знайшли кут А Б Ф. Це я буду довго малювати. Я скористаюсь такою фішечкою. Ну, вам це, звісно, не треба робити. Ось цей кутик вони хочуть, щоб ми знайшли. А Б Ф. Ми не знаємо, що це за кутик. Як його знайти? Ну, дивіться, кут Д Б К у нас розгорнутий, відповідно, градусна міра його буде ось тут. сто вісімдесят градусів. З чого він складається? Він складається з кута п'ятдесят чотири градуси, з кута дев'яносто градусів і з кута Ф Б К, який ми не знаємо. І дуже б хотілося його знайти. Тобто наша мета ось цей кутик знайти. Знайдемо цей кутик, все, питань не буде. Тоді кут А Б Ф буде складатися з дев'яноста градусів плюс оцей кутик, який ми знайдемо. Тобто ось у нас буде перша дія, і ось у нас буде друга дія. Ну і тепер треба все це розписати, як годиться. Нам кажуть, що А С перпендикулярно до Д К. Нам кажуть, що О Б перпендикулярно до Б Ф. Також нам кажуть, що є кут Д Б О, який складає п'ятдесят чотири градуси. Нас просять знайти кутик А Б Ф.
Записуємо. А С у нас перпендикулярно до Д К. Відповідно, А Б К дорівнює дев'яносто градусів. Ми записуємо тільки інформацію про кут А Б К, тому що ми з'ясували, що саме цей кут наглядно нам потрібен. Ми можемо також записати, що і А Б Д, Д Б С, С Б К теж дорівнює дев'яносто градусів. Але це буде зайвий запис, який в цій задачі нам, в принципі, не сильно потрібен. Далі нам кажуть, що О Б перпендикулярно до Б Ф. Відповідно, кут О Б Ф теж дорівнює дев'яносто градусів. Далі ми переходимо до пошуку ось цього нашого кутика К Б Ф. Але перед цим давайте зазначимо, що кут Д Б К у нас розгорнутий і складає сто вісімдесят градусів. Кут Д Б К дорівнює сто вісімдесят градусів і в дужечках пояснюємо розгорнутий кут. А далі розписуємо, з чого складається у нас кут Д Б К. Д Б К дорівнює Д Б О. Оченятами я проговорю, а ви на малюночку слідкуйте. Дорівнює О Б Ф, дорівнює додати О Б Ф, додати Ф Б К. Ось ми зазначили, з чого у нас складається кут Д Б К. А тепер розписуємо це все числами. сто вісімдесят градусів. Дорівнює п'ятдесят чотири градуси, додати дев'яносто градусів і додати наш кутик Ф Б К. Ми його не знаємо, градусну міру, тому поки що записуємо його буквами Ф Б К. А тепер з цієї формули, ну, можна так сказати, виразу, так, ми вже знаходимо Ф Б К. Ф Б К дорівнює, да, від суми ми віднімаємо суму доданків наших. сто вісімдесят мінус п'ятдесят чотири додати дев'яносто. Рахуємо, і виходить, що кут Ф Б К у нас складає тридцять шість градусів. Все, ми знайшли ось цей кутик. Він у нас е, тридцять шість градусів. Ну і тепер ми можемо з легкістю знайти кут А Б Ф. Але, знову ж таки, спочатку розписуємо все буквами. А Б Ф дорівнює А Б К додати К Б Ф.
А Б Ф дорівнює дев'яносто градусів, додати тридцять шість градусів, і це буде сто двадцять шість градусів. Ми знайшли, скільки у нас, яку градусну міру має кут А Б Ф. сто двадцять шість градусів. І нам залишається записати лише відповідь. Кут А Б Ф дорівнює сто двадцять шість градусів.